Прізвище директорки школи, яку підозрюють у державній зраді України.
Жінка працювала директором однієї з приватних столичних шкіл.
Наш педагогічний колектив буде чекати вас.
Окупанти уже захопили передмістя столиці.
Деталі наразі будь-які коментарі ми не даємо.
Вона здала позиції наших військових, і за це її випустили під заставу в півмільйона гривень. То нічого, що за крадіжку курки люди сидять реальні сроки в тюрмі. А тут срок по цій статті від п'ятнадцяти років тюрми аж до довічного позбавлення волі. І всього лишень судді дають заставу в півмільйона гривень. І що ви думаєте, ця особа їх швиденько знайшла? От чудо, і вийшла на волю. Тобто, здаючи позиції З С У, ти можеш ходити на свободі, якщо ти знаєш оцих суддів і маєш гроші, щоб заплатити їм. Інакшого пояснення в цій злочинній схемі бути не може. Навіть наші колеги з Т С Н не змогли дізнатись прізвища цих проклятих суддів, які випустили, по суті, своїй колаборантку. А ми дізнались, і сьогодні ми покажемо вам навіть номер цієї справи в єдиному реєстрі судових рішень. До речі, чому по цьому номеру справи сховали ухвалу, якої продажні судді випускали колаборантку з-під варти? Номер цієї справи ви бачите в себе на екранах. Також ви можете перейти в опис до цього відео та скопіювати його, зайти на сайт судової влади України, ссылку ми також залишимо в описі до нашого цього відео, та в графі номер справи ввести його, і ви побачите, що його просто немає. Хоча на сайті ось скрін воно є. Невже судді розуміють, що вони скоїли колабораційний злочин і мають усі втрьох сидіти разом з цією колаборанткою довічно? Друзі, давайте разом не дамо злити нашу державу таким от злочинцям, тому що ми вважаємо, це вже зовсім не люди, це навіть не тварини, це не те, що орки, дияволи в чорній мантії, не дарма ж суддів одягають в чорну мантію. І пам'ятайте, тільки разом ми з вами, всім народом України, зможемо домогтися, щоб всі ці покидьки, в тому числі судді, сиділи довічно в тюрмі за такі надзвичайно величезні злочини проти не тільки Збройних сил нашої держави, а й проти всього українського народу. Адже як таке можливо, не вкладається навіть в голові. А для цього ми маємо всі разом працювати, а не жити по принципу «моя хата з краю». І для цього треба дуже і дуже мало, всього лишень поширте це відео, щоб люди побачили прізвища, імена по батькові цих продажних суддів та цієї директорки школи чи гімназії, яка зрадила свою українську державу. Чи вже всі забули, що було в Ірпені, що було в Бучі, що було в Маріуполі, що було в Вінниці, скільки дітей ще повинно померти, щоб ми всі з вами об'єдналися в один великий кулак і дали відсіч усім цим покидькам, в тому числі суддям.
які так по-сатанинськи, вибачте за відвертість, знищують наш український народ. Ми зі своєї сторони провели розслідування цієї справи і сьогодні назвемо вам поіменно цих всіх злочинців. А від вас, друзі, лайк, репост цьому відео і обов'язково коментар більше п'яти слів. Адже тоді YouTube починає розуміти, що це відео цікаве, а значить буде поширювати його як на YouTube, так і в інших його ж мережах, таких як Google. Не будемо зараз розповідати вам, як працюють алгоритми YouTube. Ви можете самі це вивчити, якщо зацікавитесь. Тому, друзі, з нас розслідування, з вас підтримка, адже ми самі без вас нічого не зможемо зробити. А тепер поїхали. На своїх екранах ви бачите цю злощасну директорку однієї із шкіл на Київщині. Так ось, друзі, працює вона в приватній організації Ірпінський приватний заклад дошкільної освіти «Білченя». Саме ця особа, яка злила дані оркам про наші Збройні Сили України та їх фактичні місця розташування, значиться в реєстрі юридичних та фізичних осіб-підприємців як директорка, і звуть її Душкіна Алла Миколаївна. Зараз ви бачите її соціальну сторінку у Facebook. А тепер давайте послухаємо, що про цю справу кажуть прокурори, а потім з вами перейдемо і до самого солоденького, це наших суддів, які цю директорку відпустили додому відпочивати.
Обвинувачена мала проросійські погляди та підтримувала окупацію частини нашої держави. Вона співпрацювала з представником Російської Федерації. Жінка передавала йому інформацію щодо місця розташування Збройних сил України, територіальної.
Чули, да, друзі, як зливається інформація нашим ворогам, а потім ви дивуєтесь, чому ми так живемо, коли всередині в нас стільки непотребу, яких потрібно готовити вже давно к землі. До речі, цитата не наша, а пана Кличко. Він, напевне, знав, про що казав. Все-таки чемпіон світу по боксу як-не-як. Так ось, вказану справу розглядають колегія суддів у складі трьох суддів. Це Солом'янський районний суд міста Києва. Головуючою суддею є така собі суддя Педенко Ада Михайлівна і ще двоє суддів, а саме Сергієнко Ганна Леонідівна та Застрожнікова Катерина Сергіївна. Вибачте за відвертість, та три бабушки судять бабушку. Чи як можна пояснити такі дії по-іншому? І як особа, яка скоїла надзвичайно тяжкий злочин, за який передбачається кримінальна відповідальність від п'ятнадцяти до довічного позбавлення волі, може вийти під заставу всього лишень в півмільйона гривень? Ви тільки вдумайтесь в цю мікроцифру для п'ятнадцяти довічного позбавлення волі. Коли реальні справи за Нанесення легких тілесних пошкоджень, за крадіжку курки, гуски в селі закінчуються двома-трьома роками тюремного позбавлення волі. І це факти, і всі про них знають. А тут завдяки діям цієї ось директорки ми маємо міжнародні військові злочини на території України, в тому числі в Ірпіні, де вона, до речі, і працює. А ось що про цю справу говорить Служба безпеки України.
В разі захоплення столиці загарбники обіцяли їй посаду міністра освіти у лавах окупаційної адміністрації.
А ось як ця українська погань почала втікати від камер.
Чи працює у вас Душкіна Алла?
Ну, по-перше, давайте ми припинимо зйомку.
Ви знаходитесь на території приватного закладу. Я є адміністратор закладу, мене звати Наталія. Наразі будь-які коментарі ми не даємо.
Наступне судове слухання щодо кримінальної справи підозрюваної у зраді держави Алли Душкіної призначено на кінець серпня.
Отож бо, друзі, поки ми всі з вами не винищимо цю українську погань, цих вошей, які сидять і знущаються над нашим українським народом, завдяки яким помирають наші діти під обстрілами, наша країна буде приречена. Тому поширюймо, вимагаймо від влади негайно звільнити усіх цих суддів, посадити їх довічно разом з нею і негайно зробити так, щоб уся зрадницька погань сиділа там, де їй місце. Слава Україні!